Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. І сьогодні у нас в відеогляді нова модель. Це Kentavr 244 SDX. Вони дуже рідко випадають. Але от зараз я приїхав на площадку і є один зібраний, і то його зараз будуть вже відвозити на погрузку. Я, як завжди, попросив, щоб мені дали трошки часу, щоб я його відзняв. Коробка тут 4+1 повишена поніжена. Ось повишені поніжені передачі. Рівна підлога вже в цій моделі. КМовський трьохциліндровий 385 двигун, зараз я вам покажу. Так, ось. Ось табличку видно. Я думаю, що видно. Так, трьохциліндровий двигун, повітряно-мастильний фільтр. На цій моделі SDX встановлено двохдискове щеплення і широка резина. Це наймаксимальніша обвес, як то кажуть, у Kentavr 244. Тобто більше до обладнання на цих тракторах не випускають. 11,2 24 задня резина, 7,5 16 передня. Спереду у нас редукторний міст 24-го типу, тобто під 24 двигун його більш ніж достатньо. Є гідропідсилювач керма з захисною оболонкою, два незалежних насоси, які качає окремо на гідропідсилювач, окремо на навісне. Є пружинне сидіння. Позаду ось бачимо, регулюється жорсткість його з підлокотничками. До речі, мені здається, що навіть кріплення трішки зробили більш потужне, тому що воно не так хитається. Можливо, це просто саме ця модель так туго сидить. Руль тут з барашку, як кажуть, від Garden Scout. Ну, мені так здається, бо там такі самі стоять, або на них від Кентавра. Тут же як подивитися. Передня частина у нас обшита повністю, тобто закрита пластиком. Є отака от бічна дуга і верхня, тобто це під встановлення під кабіну універсальну. І задня частина за сидінням у нас також повністю обшита вже металом. Це є плюсик. Стопорі, габарити, поворотники, все працює, все на світлодіодах. Задній ліхтар теж світлодіодний. Трьохточка у нас іде посилена, Т-образна, ось бачимо, да, знизу доварено. Дві швидкості валу відбору потужності, 540-760 обертів. Є гідровиходи, дві штучки, і причіпний механізм. Ось такий трактор на сьогоднішній день, сьогодні у нас січень 24-го року, коштує 6480 доларів. Нашим підписникам, як завжди, робимо знижечку. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати. Ці моделі приїхали всі в синьому кольорі, тому за колір поки що не питайте, не комплексуйте. Вони приїхали, там їх 8 чи 6 штук, не пам'ятаю, в синьому кольорі. Якщо от прям принципова кров з носа, скажете менеджеру, спробуємо пошукати, якщо якісь варіанти десь на складах є, то вони є. Якщо ні, то ми вам прямо скажемо і будете вирішувати свої питання якось по-інакшому.
Пишіть в коментарях, як вам ця модель, як взагалі вам нові кентаври з новим мотором, по суті, тому що от декілька років вже випускалися вони тільки з юдешним мотором, а тут КМовський 385, це я, ну, як на мою думку, легендарніший мотор, тому що він один з найкращих із тих, що стоять на трьохциліндрових та й чотирьохциліндрових тракторах. Все, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам ця техніка. І чекаємо ваших дзвінків, набирайте номер, ви бачите на екрані. Пока-пока.